Друзі, всім привіт! Сьогодні зранку мені довелося поїхати до центру Харкова у справах. Я залишив авто на Майдані Свободи, зайшов у Кулиничі за кавою і вирушив за своїми справами. Після цього вирішив пройтися вулицями рідного міста та зняти для вас трохи відео. Харків живе, працює і тримається, незважаючи на всі труднощі. Запрошую вас на невеличку прогулянку центральними вулицями Харкова. Поглянемо разом, як виглядає наше місто сьогодні. Квітень дві тисячі двадцять п'ятого року став найважчим для Харкова. З початку повномасштабного вторгнення місто пережило сто тридцять шість атак, утричі більше, ніж у березні. Внаслідок обстрілів пошкоджено п'ятсот тридцять три будівлі, вибито понад десять тисяч п'ятсот вікон у квартирах, під'їздах і на балконах. Але навіть після всього цього місто тримається. Комунальники та волонтери щодня працюють, щоб відновити пошкоджене. Зараз вечір п'ятниці, близько пів на десяту. Сиджу, монтую це відео, і над головою лунають кулеметні черги. Як завжди, зайшов у телеграм-чат, бачу, що на мій район летить шахед. Це для тих, хто пише мені в коментарях, що у моїх відео все спокійно, руйнувань немає, війни немає. Друзі, мій контент – це про життя. Я не виставляю руйнування на своєму каналі. Не хочу, щоб тут панувала паніка, страх чи зловтіха. Так, у моїх відео ви можете побачити зруйновані будівлі, забиті фанерами вікна, але я не зациклююсь на цих моментах. Вони потрапляють у кадр ненавмисно. Я показую реальність, як живе місто сьогодні, як люди насолоджуються моментами життя, незважаючи на ракетні атаки, шахеди та авіабомби, які так часто прилітають по нашому Харкову. На десяту годину вечора по Харкову вже зафіксовано понад п'ятнадцять вибухів. Інформація надходить з різних районів міста. Пишуть про влучання в житлові будинки, вибиті шибки, пошкоджені фасади. Місто знову переживає неспокійну ніч під звуки вибухів і гул дронів. Я дуже прошу вас, не ігноруйте повітряну тривогу. Це не просто сигнал, це ваша можливість зберегти життя. Так, ми вже всі втомилися від війни, від страху, від очікування чергової біди. Але реальність не дає нам розслабитися. Харків незламний, він сильний, наші люди мужні. І я показую, як наше місто преображається навіть під час війни. Запрошую вас на невеличку прогулянку центральними вулицями Харкова. Поглянемо разом, як виглядає наше місто сьогодні. Місто, яке не здається.
Окрему подяку хочу висловити моєму підписнику Юрію Мазуру. Уже вдруге він підтримує мій канал донатом. І це справді дуже приємно. Дякую вам, Юрію, за вашу турботу, підтримку та віру в розвиток мого каналу. Юрій поцікавився, за чим саме я нещодавно їздив до центру міста. Насправді, ця поїздка була пов'язана з товаром, який я хотів придбати для покращення якості відео на моєму каналі. Але, на жаль, мені довелося відмовитися від покупки. Товар виявився неякісним і не відповідав моїм очікуванням. Я дуже хочу придбати хороший стабілізатор для зйомки, щоб відео було ще кращим, плавнішим і тішило вас якісною картинкою. Це моя маленька мрія, яка обов'язково здійсниться завдяки таким небайдужим людям, як Юрій. Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої відео. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихає створювати більше цікавого контенту для вас. Друзі, якщо ви хочете підтримати мій канал та допомогти у його розвитку, в описі під цим відео ви знайдете банківські картки та PayPal. Я щиро вдячний кожному з вас за дякую вам за довіру, підтримку та те, що залишаєтесь зі мною. Разом ми робимо цей канал кращим. Гуляючи проспектом Науки, я звернув увагу на велику кількість тюльпанів, висаджених вздовж дороги. Це виглядає по-справжньому весняно і натхненно, незважаючи на постійний рух автомобілів і пил, що здіймається з дороги, квіти залишаються свіжими та яскравими. Щоранку спеціальний автомобіль поливає ці клумби, і тюльпани тішать ока перехожих, ніби саме життя проривається крізь усі труднощі і небезпеки, що переживає наше місто. Ми з вами щойно пройшли цілу алею різнокольорових тюльпанів. Це неймовірно красиво. Напишіть у коментарях, чи сподобались вони вам. Трохи далі я побачив працівників, які готували ще одну клумбу. Думаю, незабаром і там висадять нові квіти. І це вкотре доводить: попри все, Харків не лише тримається, він цвіте і надихає.
А ще під час прогулянки я натрапив на групу випускників. Вони готували танець до свого випускного вечора просто на Майдані Свободи. Це було дуже зворушливо і по-дитячому щиро. Я трохи зняв їхній танець і навіть зловив у кадрі, як вони весело махали мені рукою. В такі моменти розумієш, життя триває, Харків живе, а молодь продовжує мріяти, посміхатися і святкувати важливі події. Друзі, тільки подивіться, як чудово танцюють діти, як щиро вони стараються. Просто на фоні будівлі Держпрому, тієї самої, де досі видно сліди війни, розбиті вікна, закладені фанерою після прильотів, а поруч життя. Юні випускники готуються до свого випускного балу. Вони танцюють з посмішкою, з натхненням і надією. Це дуже зворушливо, трохи сумно, але водночас неймовірно красиво. Це наш Харків, місто, яке не зламати, місто, де навіть на фоні руйнувань діти мріють, танцюють і вірять у майбутнє. Щойно я відійшов від випускників, як побачив ще одну зворушливу картину. У парку на гарному зеленому газоні відбувалася фотосесія нареченого і нареченої. Молоде подружжя усміхалося, трималося за руки, дивилися одне на одного з любов'ю та вірою в майбутнє. Це було по-справжньому неймовірно. Навколо тривожна реальність війни, звуки сирен і згадка про останні прильоти. А тут кохання, щастя, новий початок. У такі моменти розумієш, Харків живе. Люди не просто виживають, вони кохають, одружуються, народжують надію. І саме в цьому сила нашого міста, сила його мешканців. Харків – це місто, яке живе в серці кожного, хто тут народився або хоч раз побував. Його вулиці зберігають історію, а парки дарують спокій і натхнення. Незламний, сильний і водночас ніжний. Харків завжди вражає своєю стійкостю перед труднощами та непохитною волею до життя. Тут кожен день сповнений викликів, але його мешканці не втрачають віри в краще майбутнє. Харків – це душа України, місто, яке надихає своєю красою та силою духу.